Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 26. Скринька із золотом викрадена справжніми розбійниками. Наступного дня, близько полудня, друзі знов прийшли до сухого дерева за потічком забрати свій інструмент. Томові кортіло йти копати в старому будинку. Гекові не так, щоб аж дуже, і раптом він сказав: «Слухай, Томе, а ти знаєш, який сьогодні день?» Том швидко перебрав у пам'яті дні тижня і звів на Гека злякані очі. «Ах ти ж чорт! А я й не подумав, Геку!» Та я не подумав, а оце раптом стукнуло в голову, що сьогодні п'ятниця. Хай йому лихо, Геку, тут треба добре стерегтися. Якби ми почали це діло в п'ятницю, то могли б уклепатися хіба в таку халепу. Могли б, напевно, вклепалися б. Може, є, як то кажуть, щасливі дні, але ніяк не п'ятниця. Та це кожен дурень знає, не ти перший додумався. А хіба я казав, що я? Та п'ятниця – це ще й не все. Мені вночі наснився препаскудний сон, пацюки. Ой, то, напевне, на біду. А вони билися між собою? Ні. Тоді ще не так страшно, Геку. Коли вони не б'ються, це означає, станеться щось лихе, але не конче з тобою. Нам треба тільки добре пильнувати і ні в що не лізти. Сьогодні копати не будемо, краще побавимося. Ти знаєш про Робіна Гуда, Геку? Ні. А хто він такий, отой Робін Гуд? О, це один із найславетніших людей у всій Англії і найкращих. Він був розбійником. Ти диви, оце і мені таким стати б. А кого він грабував? Тільки шерифів та єпископів та багатіїв усяких, та ще королів. А бідних ніколи не чіпав. Бідних він любив і завжди чесно ділився з ними здобиччю. Оце був, певне, чоловік. Ще й який, Геку, благородний, як ніхто в світі. Тепер таких людей і немає, можеш мені повірити. Він міг однією рукою побити кого завгодно і за 1,5 милі поцілити з тисового лука в 10-центовик. А який це тисовий лук? Ну, не знаю, мабуть, якийсь особливий. А коли він поціляв того 10-центовика не всередину, а з краю, то сідав і плакав, і лаявся. От ми й будемо бавитися в Робіна Гуда. Це така гра. Я тебе навчу. Гаразд. Отож решту дня вони бавилися в Робіна Гуда, час від часу кидаючи ласі погляди в долину, на старий напівзруйнований будинок і перемовляючись про те, що їх там очікує завтра. А коли сонце вже спускалося до обрію і на землю від дерев лягли довгі тіні, подалися додому і невдовзі зникли в лісі на Кардівській горі.
У суботу, скоро після полудня, вони знову були коло того сухого дерева. Посиділи в затінку, пахкаючи люльками і балакаючи про всяку всячину. Потім трохи покопалися в останній своїй ямі, хоча й не покладали на неї великих надій. Просто Том сказав, що не раз люди не докопувалися до скарбу на якісь кілька дюймів, а потім приходив хтось інший і, тільки колупнувши лопатою, загрібав собі все золото. Та хоч цього разу хлопцям таки не пощастило, вони взяли на плечі інструмент і пішли, свідомі того, що не злегковажили і зробили все, як вимагає звичай. Коли вони підійшли до старого будинку, навколишня мертвотна тиша під палючим сонцем здалася їм такою лиховісною і моторошною, а саме те місце таким занедбаним і похмурим, що вони якусь хвилину навіть не зважувалися ввійти. Потім тихенько підступили до дверей і зазирнули всередину. Вони побачили зарослу бур'яном долівку, стіни, з яких давно обсипався тиньк, старезний камін, зяючі отвори вікон, розвалені сходи нагору і скрізь запелюжені обвислі клапті павутиння. Зрештою, хлопці все-таки зайшли обережно, із завмиранням серця, перемовляючись пошепки, ловлячи чутким вухом найменший звук, напружені й готові першої ліпшої миті дременути геть. Помалу вони трохи освоїлися, страх їхній улігся, і обидва стали з настороженою цікавістю роздивлятися довкола, пишаючись своєю сміливістю та водночас дивуючись самі з себе. Потім їм захотілося зазирнути й нагору. Це означало відрізати собі дорогу до відступу, але хлопці підохочували один одного, і, певна річ, закінчилася тим, чим і мало закінчитися. Вони покинули своє знаряддя в кутку і полізли нагору. Там скрізь панувала така сама руїна. В одному із закутків вони натрапили на комірчину, що начебто приховувала якісь таємниці, але надія їхня не справдилася, нічого в тій комірчині не було. Тепер хлопці зовсім оговтались і вже хотіли спуститись униз та взятися до роботи, як раптом... «Тссс», – мовив Том. «Що там таке?» – прошепотів Гек, сполотнівши з переляку. «Тсс, слухай, чуєш?» «Еге ж, ах ти ж чорт, тікаймо!» «Тихо ти, ані руш, вони йдуть сюди, вже біля дверей». Хлопці розпласталися на підлозі, припали очима до вічок у мостинах, де колись були сучки, і ледь живі від страху почали чекати. Спинилися. Ні, йдуть. Он вони. Ні слова більше, Геку. Ой, пронеси, Господи.
До будинку зайшло двоє чоловіків. Кожен із хлопців сказав собі подумки: отой глухонімий старий іспанець, що останнім часом два чи три рази з'являвся в містечку, а другий... Другого я ніколи не бачив. Другий був брудним обідранцем з дуже неприємним обличчям. Постать іспанця обгортала серапе, з-під сомбреро виднілися волохаті сиві бакенбарди і довгі пасма сивого волосся, а очі ховалися за зеленими окулярами. Коли вони зайшли, другий щось тихо говорив, а потім обидва сіли долі лицем до дверей, і той, другий, і далі не вмовкав. Тепер він не так остерігався, і стало чути його слова. «Ні, – сказав він, – я це діло обміркував, і воно мені не до душі, надто ризиковане». «Ризиковане», – буркнув глухонімий, і хлопці аж роти пороззявляли з подиву. «Боягуз!» Від його голосу хлопцям забило дух, і вони аж затрусилися. То був індіанець Джо. За хвилину запала мовчанка. Потім Джо сказав: «А оте останнє діло хіба не ризиковане було? Шкода тільки не вигоріло. Там зовсім інше, далеко вгору по річці і ніде ні будинку навколо. Ніхто й гадки не матиме, що то ми орудували, тим більше, що діло зірвалося. Ну, а хіба не ризиковано з'являтися тут серед білого дня? Ще й як! Кожен, хто нас побачить, миттю щось запідозрить. Та я знаю, але ж поблизу більш не було де сховатися після тієї невдачі. Я б і сам залюбки подався геть із цієї руїни. Ще вчора хотів, тільки годі було й носа виткнути, бо ті кляті вилупки цілий день отам на пагорбі крутилися. Почувши його слова, ті кляті вилупки знов затрусилися і подякували долі за те, що вчасно згадали про п'ятницю і відклали на день свої пошуки. В душі обидва шкодували, що не відклали їх на рік. Тим часом ті двоє внизу дістали якийсь харч і заповзялися до їжі. Після довгої мовчанки індіанець Джо сказав: «Слухай, чоловіче, повертайся поки що в свої краї, вгору по річці. Сиди там і чекай, доки я дам про себе знати, а я спробую все-таки ще понишпорити по цьому містечку, подивитися, що до чого. І як побачу, що все складається гаразд, ми таки впораємо те ризиковане дільце, а тоді до Техасу разом і дременемо». На тому й погодилися. Невдовзі обидва почали голосно позіхати, і індіанець Джо сказав: «Страшенно хочеться спати, тепер твоя черга вартувати». Він зіщулився в бур'яні і скоро захропів. Товариш поторсав його за плече, і він затих, а тоді й сторож почав куняти, голова його хилилася дедалі нижче, і незабаром хропли вже обидва. Хлопці з полегкістю перевели дух. Том прошепотів: Ну, оце наша нагода, тікаймо. Не можу, відказав Гек. Якщо вони прокинуться, я помру на місці. Том наполягав, Гек не погоджувався. Нарешті Том поволі, тихенько зіп'явся на ноги і сам рушив до сходів, та за першим же його кроком пожолоблені мастини так гучно зарипіли, що він повалився на підлогу ледь живий від страху. Більше він не став пробувати. Хлопці лежали і рахували нескінченно довгі хвилини, аж поки їм почало здаватися, що час уже вичерпав себе, і сама вічність зістарилась і посивіла, і тоді вони з радістю помітили, що сонце сідає. Один із тих двох унизу перестав хропти. То був індіанець Джо. Він сів, роззирнувся довкола, хмуро посміхнувся, побачивши, що його товариш спить, похиливши голову на коліна, а тоді штурханув його ногою і сказав: «Гей, отакий ти сторож, але дарма, добре, що так обійшлося». Що? Невже я заснув? Та начебто. Мабуть, час нам уже рушати, приятелю. А що ми зробимо з тією нашою торбиною? Не знаю. Може, залишимо тут, як звичайно. Не варто тягати все за собою, поки не гайнемо на південь. 650 срібних доларів – то немалий вантаж. Ну, добре, забрати завжди встигнемо. Звісно, але краще прийти вночі, як ми досі робили. Та вже ж, тільки ось що я тобі скажу. Поки нам випаде добра нагода для нашого діла, всяке може статися, а схованка тут не дуже надійна. Треба переховати торбину, закопати в землю. І це правда, сказав другий, а тоді перейшов у кімнату, став навколішки перед каміном і, підваживши одну з кам'яних плит усередині, витяг торбину, яка приємно задзвеніла. Відлічивши доларів по 20-30 собі і індіанцеві Джо, він віддав йому торбину, а той уже стояв на колінах у кутку і копав землю великим складаним ножем. Хлопці вмить забули про всі свої страхи та знегоди, мов заворожені стежили вони за кожним рухом отих двох. Оце то пощастило! Таке щастя, що годі собі й уявити, 600 доларів, та цих грошей вистачило б зробити багатіями з десяток хлопців. Не вони знайшли скарб, а скарб їх знайшов, то вже й не треба було сушити собі мізки, де копати. І друзі раз по раз штовхали один одного ліктем. Ті промовисті і добре зрозумілі обом поштовхи означали: «Ну, тепер радий, що ми сюди прийшли». Раптом ніж індіанця Джо на щось натрапив. «Еге», – мовив Джо. «Що там?» – озвався його товариш. «Якась трухлява дошка чи що? Та ні, здається, скринька. Ану, берися з цього боку, побачимо, що воно тут сховане. А втім, не треба, я продовбав дірку». Він засунув руку всередину і одразу витяг її. «Ти диви, тут гроші!»
Обидва стали роздивлятися монети в його жмені. То було золото. Хлопці на горі дивувалися і раділи не менш за них. Товариш індіанця Джо сказав: «Зараз ми це швидко впораємо. Там у кутку біля каміна я бачив у бур'яні стару іржаву мотику». І він побіг і приніс мотику і лопату. Індіанець Джо взяв мотику, пильно оглянув її і, похитавши головою, щось пробурчав. А тоді взявся до діла. За хвилину скриньку витягли із землі. Вона була невелика, оббита залізом і колись, як видно, дуже міцна, поки довгі роки не торкнули її тліном. Волоцюги споглядали скарб захоплено, мовчки. «Та тут же на тисячі доларів, приятелю», – озвався нарешті індіанець Джо. «Я не раз чув, що колись у цих краях орудувала Мерилова ватага». «І я чув», – мовив індіанець Джо, – «і скидається на те, що це її схованка. Тепер тобі вже ні до чого морочитися з тим ділом». Метис похмурнів, а тоді сказав: «Е, ні, ти не знаєш мене, чи то пак не все знаєш про той мій задум. Ідеться не про звичайний грабунок, а про помсту». Очі його люто спалахнули. «І мені потрібна буде твоя допомога, а коли покінчимо з тим, до Техасу. Вертайся додому до своєї Ненсі та дітлахів і чекай від мене звістки». «Гаразд, згода. А що робитимемо з оцією скринькою? Закопаємо знов?» «Еге ж», радісний захват на горі. «Та ні. Верховним ватагом присягаюся, ні». Глибокий сум на горі. «Я мало не забув. На цій мотиці свіжа земля». Хлопці вмить мало не зомліли з жаху. Звідки тут узялися мотика і лопата? Чому на них свіжа земля? Хто приніс їх сюди? І де ті люди? Ти нікого не чув, нікого не помітив? То кажеш, знов закопати ці грошики і покинути тут, щоб ті негідники прийшли і побачили пориту землю? Е, ні, не вийде, не вийде, ми заберемо їх і сховаємо в моєму лігві. Та звісно ж, як я раніше про це не подумав. А в котрому? Тому, що під першим номером? Ні, під другим і під хрестом. Під першим не годиться, кругом люди. Таки правда, скоро зовсім смеркне, можна буде рушати. Індіанець Джо підвівся і заходив од вікна до вікна, визираючи на двір. То міг принести сюди цей інструмент. А як по-твоєму, чи не сховалися вони на горі? Хлопцям перехопило дух. Індіанець Джо взявся рукою за ніж, якусь мить повагався, а тоді ступив до сходів.
Хлопці подумали про комірчину, але не мали сили зрушити з місця. Сходинка за сходинкою рипіли під важкою ходою, все вище і вище. Зрештою, розпач і свідомість смертельної небезпеки немов підстебнули хлопців, і ті вже мало не кинулися до комірчини, коли струхлявілі дошки затріщали, і індіанець Джо разом з уламками сходів загримів униз. Люто лаючись, він зіп'явся на ноги, а його товариш сказав: «На біса було лізти, як там на горі хтось і є, що з того, хай собі сидять. А захочуть стрибнути сюди до нас і вскочити в добру халепу, ласкаво просимо. За чверть години споночіє, і хай тоді доганяють нас, коли хочуть. Я не проти. Тільки, як на мене, то ті, хто приніс сюди інструмент, подумали, що ми привиди або ще якась нечисть, і так дременули, що й досі спинитися не можуть. Джо трохи побурчав, але зрештою погодився з товаришем, що поки видно, треба не гаяти часу і збиратися в дорогу, а невдовзі обидва вислизнули з будинку зі своєю дорогоцінною скринькою і в дедалі густішій сутіні подалися в бік річки. Том і Гек підвелися з підлоги, ще тремтячі, але з величезною полегкістю, і крізь шпари в рубленій стіні почали дивитися вслід отим двом злодюгам. Доганяти їх нема дурних. Хлопці раділи вже з того, що сяк так спустилися вниз, не скрутивши собі в'язів, а тоді рушили додому іншою стежкою, яка вела до містечка через гору. Розмовляли дорогою мало, обидва були поглинуті тим, що подумки картали себе за свій лихий талан. І як це їм надумалося притягти з собою лопату і мотику, коли б не це, індіанець Джо і не запідозрив би нічого, закопав би і срібло, і золото доти, доки справить свою помсту, а потім прийшов би та й побачив, що його грошики загули. Ну й погоріли ж вони з тим інструментом. Вони постановили собі не спускати з ока того іспанця, коли він з'явиться в місті шукати нагоди комусь там помститись, і простежити за ним аж до його лігва під другим номером, хоч де б воно було. Раптом Тома пронизала страшна думка. Помститися? А що як він має на думці нас, Геку? Ой, мовчи! Вигукнув Гек, мало не зомлівши. Вони міркували про це решту дороги і, діставшись до містечка, погодились на тому, що індіанець мав на думці когось іншого, або в крайньому разі тільки Тома, бо лише Том свідчив проти нього на суді. Дуже й дуже малою втіхою було для Тома те, що в небезпеці опинився він один. У товаристві все-таки було б не так страшно, думалося йому.